Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, черговий прямий ефір на платформі Facebook. Я виходжу до вас щонеділі для того, щоб збудовувати вас і себе самого на основі Божого Слова в духовному плані. Слово – це наша сила. Слово Боже, воно є нашим щоденним хлібом. Роздуми над Словом – це правильний духовний розвиток. Тому ми з вами займаємося правильними справами, і я впевнений, що кожен, хто долучиться до цього ефіру, буде вельми благословений. Алілуя! Слава Господу! Добре, дорогі брати та сестри, не буду вас довго томити такими вступними речами. Перейду відразу до суті, до головної думки сьогоднішнього ефіру. У нас є з вами півгодини. Хотів сьогодні поговорити про наше відношення до того, що ворог виставляє проти нас, або взагалі наше пересічення, таке російське слово, перетинання наших доріг з ворогом. Біблія пише, що диявол ходить як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти. Як би там не було, ми не повинні недооцінювати його здібності. Він вже довгі тисячоліття, довгі роки займається тим, щоб зваблювати людей, щоб наносити їм біль. Ми знаємо, що диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і що? Погубити. Наш Господь прийшов дати нам життя і життя з надлишком. То це дві різні місії. І місія диявола, вона заключається в тому, щоб зруйнувати життя кожної людини, в тім числі ваше життя і моє життя є ціллю для ворога. Ось. І хочемо ми цього чи ні, ми будемо мати якісь якби дотики або перетинатися якось будемо. Ми будемо заходити на його територію. Якщо на його території зараз наші неспасенні родичі, то ми туди будемо заходити і ми будемо мати з ним дотик, да? Ми будемо мати з ним контакт. І сатана, його демони завжди хотіли би зробити так, щоб ми не, як сказати, не звертали увагу на їхню діяльність, або якимось чином погодилися з усім, що вони хочуть нам нав'язати. Але, слава Богу, церква живого Бога, кожна людина на цій землі має пропозицію від Бога, як вести себе з дияволом. Ми з вами читаємо в післанні апостола Павла до Ефесян такі слова: «І місця дияволу не давайте». Тобто ніякого діалогу з сатаною не має бути.
Він має знати своє місце, а ми маємо знати місце своє. Наше місце в Ісусі Христі. Церква живого Бога – це церква, яка посаджена за Ісусом Христом в позицію переможців. І ми повинні дивитися на диявола саме з цієї позиції. Якщо ми дивимося на диявола як на рівню, як на того, хто якимось чином може нас перемогти, і ми вв'язуємося з ним в війну, він хитріший. Але в Бозі, в Ісусі Христі, ми стоїмо на чому? На слові, що ми в ньому, і ми вже переможці завдяки Христу. Якщо диявол хоче мати зі мною справу, ти маєш справу з Христом, я в ньому. В мене всі методи протистояння тобі, дияволу, це методи, які використовує сам Христос. Христос говорив дияволу, коли той його спокушав, що? Написано. Написано. Тому, брати та сестри, наші уста – це інструмент боротьби. І коли ми з вами противостоїмо ворогу, противостоїмо дияволу, ми повністю копіюємо Ісуса Христа. Бачачи те, як Христос в пустелі противився ворогу, ми можемо знати точно, як нам поступати. Люба спокуса з боку ворога, вона буде відкинута саме Словом Божим, Словом Божим з наших уст. Тому дуже важливо, що виходить з наших уст. Тому дуже важливо слідкувати за словами, які ми говоримо в життя інших людей, в своє життя, в життя своїх дітей, в життя своїх рідних та близьких, чоловіків, дружин. Наші уста, вони або зупиняють диявола, або дають йому карт-бланш, дають йому можливість, шлях щось робити в нашому житті. І ми підемо за порадою апостола Павла, і місця дияволу не давайте. Тобто ми не дамо жодного місця сатані. Ми не дамо можливості йому, перше, обманути нас, тому що у нас є Слово Боже. Слово Боже живе та діяльне, воно тримає нас. Воно є світильником нашої ноги, для ноги нашої, світильник, Слово Господнє. І якщо ми поступаємо так, як зараз я вам малюю цю картину, цей шлях, йдемо саме цим шляхом, тоді <laughs> відбувається щось дивовижне. Коли ми запускаємо процес слова, сили слова в своєму житті, то це слово, воно починає домінувати. І диявол без сили. Ваше тіло, воно буде послушне слову. Обставини, вони будуть послушні слову. Тому що словом все творилося у світі, і Словом Божим все підтримує життя в цьому світі. Слово Боже руйнує задуми диявола. Диявол хотів Христа звести з шляху послуху Господу в пустелі, але саме Словом Христос зруйнував його плани. Він зруйнував всі ідеї сатани нанести йому поразку і звести. Так само ми з вами це зробимо. І головна думка цього ефіру, ну, сьогодні я вірю, що в цей час він буде плідним для тих, хто приєднується до нього. Головна думка в чому полягає? В тому, що в нас немає ніякої дипломатії з дияволом. У нас немає не співчуття до нього, не у нас рівні почуття до нього. Чому? Тому що це найхитріша, найпідліша і як сказати, ні, як це українське слово? Ну, скажу так, це істота, яка приречена. Ми нічого не змінимо в його сутності і в його майбутньому. Слово Боже вже проставило всі крапки над «і». Тобто з сатаною все вирішено. Ми маємо співчуття до людей, які обмануті сатаною. Ми маємо співчуття до тих, хто зараз знаходиться в борінні, хто був, можливо, ранений сатаною або навіть одержимий сатаною. У нас є співчуття до людей, тому що люди – Боже творіння. І ми повинні в мудрості служити людям на різних етапах їхнього життя, починаючи з того моменту, коли людина знаходиться всеціло повністю охоплена темрявою, і до того часу, коли людина досягає великих висот в Царстві Божому світлі. І ми співчуваємо і витягуємо тих, хто в темряві, а також ми пишаємось і наслідуємо тих людей, які утверджені в істині, в Слові Божому. Так от, з людьми це так, але не з дияволом. Цей ефір називається «Ніякої дипломатії з дияволом», ніяких розмов, ніяких погоджень, ніяких домовленостей. Яка дружба світла з темрявою? Ісус Христос нас це сьогодні теж запитує. Ми не можемо, от, наприклад, ми читаємо в Євангелії від Матвія, у 6 розділі такі слова. Не можете служити Богу і мамоні. Або слова Якова, дружба з світом – це ворожба проти Бога. Ворожнеча, вибачте, ворожнеча проти Бога. Ви розумієте, про що я кажу зараз? Чому нам з вами сьогодні потрібно дослухатись до цих слів? Тому що дипломатія з дияволом – це фактично капітуляція наша. Він нам щось то нав'яже, а ми не маємо <laughs> приймати від нього нічого, тому що нам від цього нічого хорошого не буде. І тому якимось чином домовлятися, знаєте, ну, ми, християни, навіть так не думаємо, але деякі люди в світі живуть, так думають, ну, я собі сильно не грішу, я лише тут грішу. Якщо ти знаєш, що в твоєму житті є відвертий гріх, тобі потрібно з ним розбиратися. Я розумію, що є період, коли людина в боріннях, ну, тобто в противоборстві якимось спокусам, можливо, якимось залежностям. Бог не засуджує людину. Але я зараз хочу дати думку, яка, я так вірю, принесе свободу людині. Тому що свобода – це найбажаніше, що людина може отримати. Розумієте, їй не потрібно великих грошей, статків, позицій. Їй потрібна свобода. І в першу чергу внутрішня свобода. Коли ти не злишся на людей, коли у тебе нема ненависті, коли тебе не контролює щось і не давить в першу чергу внутрішньому чоловікові. Тобто ти знаєш, хто ти є, і знаєш, як в своїй позиції рухатись, як себе вести в тій чи іншій обставині. Тобою ніхто не зможе зманіпулювати. Чому? Тому що ти розумієш обставини. Христос для нас був ідеальним прикладом того, який має бути образ життя людини в заповіті з Богом. І ось ми сьогодні церква живого Бога. Ми з вами являємо той образ життя, який явив Христос. Ми з вами і називаємося християнами. Я хочу, щоб сьогодні цей огонь, огонь Духа Святого запалив ваше серце. Запалив ваше серце бажанням іти і нести це післання в світ. І це післання коротке, ніякої дипломатії з дияволом. Все, крапка. Ви знаєте, що хвороба від диявола, ніякої хвороби в моєму тілі не буде. Якщо вона навіть є, я буду протистояти їй. Якщо я дізнаюся, що є якийсь гріх або що-небудь в моєму житті, що не від Бога, я з цим розбираюся відразу. І місця дияволу не давайте. Дружба з світом – це ворожнеча проти Бога. Все. І знову-таки повторюсь, тому що ну, хтось може це, це післання як перекрутити, ну, типу, багато людей помиляються, і християни, і в моєму, скажімо, в твоєму житті хтось мені скаже, є якісь помилки і десь допускаєшся неправильного чогось, так? Звичайно, так і є. Але послухайте, ми не говоримо про досконалість людську. Ми говоримо, от зараз я говорю про позицію, яку ми обираємо. І Господь дав нам спроможність жити як нове створіння, як ті люди, які мають нове ДНК, природу самого Бога, і завдяки цьому ми можемо долати все на своєму шляху на цьому етапі. Ми не можемо все в одну мить подолати, але ми можемо вооружитись думкою, що ми не будемо дипломатію, заводити дипломатичні відносини з сатаною. Все, що ми дізнаємося, що в нашому житті було від нього, ми це залишимо. Або все, що він нам десь там, от все, що насадив не Отець Небесний, як Ісус сказав, повинно бути викоренене, викоренене повністю, викинуте. Алілуя, слава Богу. Я хочу, щоб ви сьогодні почули мій меседж, моє післання. Ніякої дипломатії.
Якщо ви впевнені зі Слова Божого, що хвороба – це не воля Божа, зробіть все, щоб розібратися з хворобою. Візьміть Слово Боже, випишіть всі обітниці, обітниці зцілення, які залишив своєму народу Господь. Думайте над ними і кажіть в ім'я Ісуса: хвороба, забирайся з мого тіла. Ти не по праву тут знаходишся. У мене є книга, яка називається, вже більшість з вас тут дивиться, ви її вже отримали, читаєте, перечитуєте, даруєте. Я вже отримав багато свідчень, зцілень людей, які читали цю книгу. В ній є свідчення тих людей, які зцілилися. В цій книзі є 25 причин, чому християнин має бути зцілений. Мені за них також дякували за ці причини. І те, що я знайшов ці 25 причин, ну, їх може бути і сотні, але я от зробив 25 причин, такі от, які були у мене на серці, написати в кінці книги, чому людина повинна бути зцілена. І одна з причин, тому що хвороба не від Бога. Хвороба не від Бога. Не Бог стоїть за хворобу. І якщо це не від Бога, я буду цьому противостояти. Я не буду домовлятися, а можливо, мені і треба пожити з хворобою. Якщо це від диявола, ні. Ніщо від нього мені не потрібно. І змирятися з цим я не буду. І так само вам. І так само кожному християнину. Ми наслідуємо Ісуса Христа. Він сказав, ось я йду, і ось іде князь світу цього. І він нічого в мені не має. Я хочу так само говорити, як Христос. Звичайно, ми можемо мати якісь недосконалості у своєму житті. Звичайно, ми вразливі, як люди, живучи в тілах з плоті та крові, але у нас є виклик, у нас є вища планка, яку ми повинні тримати, вищий стандарт, який задав Ісус Христос, і ми повинні вірою з'єднатися, що в ньому ми маємо силу. І от з цієї позиції ми пройдемо багато спокус. З цієї позиції ми подолаємо випробування. З цієї позиції ми зможемо зробити те, що Господь очікує від нас. Якщо ми не погодимося з будь-якими компромісами, які диявол би хотів внести в наше життя, ми побачимо славу Божу. Хіба не казав я тобі, сказав Ісус Христос, коли воскрешав Лазаря, якщо будеш вірити, то побачиш славу Божу. Є шляхи, це шляхи віри, послуху, на яких результатом є завжди Божа слава. Тому, брати та сестри, нам сьогодні потрібне це післання. Ніякої дипломатії з сатаною. Ніякої. Все. Крапка. Так, хтось скаже, я оступився. Оступився, констатація факту. Далі Божий шлях. Покаяння, покаяння, відновлення. Не погоджуйтеся на образ життя неправильний. І я зараз не хотів би, щоб ви як осуд це прийняли. Помилка – це не вирок.
А образ мислення погодження з неправильним, з гріхом, з неправильним вектором розвитку життя – оце помилка. Оце, знаєте, піти на компроміс з головнішим ворогом. Він нічого, цей компроміс хорошого не приведе, ні до чого хорошого не приведе. І я хотів би сьогодні, щоб ви мене почули, брати та сестри. Бог на нашій стороні, на нашому боці. Він не залишить вас без сили. Досягла вас спроба, не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який дасть вам сили встояти в позиції, в якій він вас бачить, в позиції переможця. Не виходьте з любові, не погоджуйтеся на хворобу в своєму тілі, не погоджуйтеся на будь-який гріх. Хтось довгий час курить і думає, що це нормально. Послухайте, у вас є сила це не робити. Як би не було важко, Бог нам дав правильні шляхи. Я не кажу про якийсь один окремий гріх. Не питання тут в курінні або ще в якихось інших гріхах. Питання зовсім іншому. Питання в тому, на який шлях я дивлюся сьогодні, на якому шляху я стою. Я стою на шляху перемоги, я стою на шляху слави, я стою на шляху послуху, я стою на шляху Божого Слова. Якщо я стою на цьому шляху, то сила Духа Святого наповнює мене. Сила Духа Святого, вона починає працювати на мене. І я починаю бачити силу Божу в дії. Павло казав, що він готовий віддати, відректися всього заради пізнання Господа і сили Воскресіння. Тобто сили Божої, пізнавати дію Божої сили у своєму житті. І коли ми з вами йдемо цим шляхом противостояння, маючи правильний вектор, сила Духа Святого починає вивільнятися, тому що ми поступаємо вірою, вірою в Боже Слово, що все в нас вийде. І тоді відбуваються чудеса. І тоді відбувається слава Божа, сила Божа. Я впевнений, що сила Духа Святого сьогодні буде результатом життя людей, які безкомпромісні, без всяких погоджень або дипломатії з ворогом. З ворогом дипломатії не буде в ім'я Ісуса Христа. Церква Христа, вона свята і непорочна, вона не йде на компроміси. Вона не шукає посланців на домовленості з дияволом. Ми йдемо і руйнуємо систему диявола, руйнуємо його ідеї, плани. Ісус Христос прийшов зруйнувати царство тьми і перевести всіх в царство світла. Це наша задача. Ми руйнуємо плани сатани по відношенню розбиття сімей. Ми руйнуємо плани сатани по відношенню хвороб, які він насаджує в тіло людей, по відношенню лжеучень, різного роду філософії, які, знаєте, основані на демонічній активності, яка нічим хорошим, оця псевдодуховність, яка пов'язана зовсім не з християнством, а з демонічними якимось віяннями. Все це має бути розсіяне, розбите силою Божого Слова. Це псевдолюдська мудрість, або так і є людська мудрість. Вона має бути розбита і розпорошена силою Божого Слова. Пам'ятаєте, як Симон, який дивував народ своїми чудесами, хотів купити у апостолів дари Духа Святого. Він признав, що те, що він робив, ті чудеса, те, в чому він оперував, воно нічого не варте, коли Дух Святий наповняє Божих людей і діє через них. Викриваються серця, люди сокрушаються. Внутрішня робота серця після цих слів відбувається в життях інших людей. І чудеса, і знаміння в цьому процесі є реальними. І що зробить якийсь ворожбит? Що зробить той, хто навіть, можливо, не відаючи, служив сатанинським планом, хто пішов з ним на контакт, на компроміс, мав з ним дипломатичні відносини? Нічого не зробив. Тому що сатана не має нічим противостати, не має зброї проти могутності слова в наших устах. Словом творився світ, повторюсь. Словом цей світ підтримується. Наше тіло, воно буде покорятися Божому Слову, якщо Слово буде в наших устах. Наша сім'я буде будуватися по Слову, якщо ми будемо вірити в Слово, і Слово буде на наших устах. І якщо ми будемо йти за цим Словом і не піддаватися на жодний компроміс, який сатана, можливо, пропонує людям Божим. Ми з вами сьогодні, подібно до Божих людей в перші часи християнства, ми маємо отримати це відкриття про те, що наше життя не належить нам.
Апостол Павло цілеспрямовано говорив, що він раб Христа. Не тому, що він був рабом, а тому, що він вибрав повністю залежати від Христа. Робити все, що Христос скаже. І він так і представлявся, не просто як дитина Божа, а як раб Христа, як той, хто повністю залежить від Христа. Оце відкриття залежності від Бога, оце відкриття про посвячення лише Йому, воно повинно охопити і церкву останнього славного часу. Ми з вами є тілом Христа, яке має бачити чудес набагато більше, ніж попереднє покоління. Ми повинні прагнути набагато більше Його слави, тому що по принципу ми йдемо від віри в віру, від сили в силу, і що? Від слави в славу. Алілуя! Я вірю, що саме така позиція дає нам відвагу очікувати більшого від Бога. Сьогодні комусь потрібно очікувати зцілення від тієї хвороби, з якою ви мирилися довгий час. Ніяких компромісів. Я пам'ятаю історію, яку розповідав Кеннет Коупленд. І він розповідав історію про маму свою. І в ній він розказує, як його мама молилася проти диявола. Вона отримала у одного мужа Божого це відкриття. І він казав, що мама після цього відкриття в молитві була таким незупинним агрегатом. Вона просто запалювалася. Вона, якщо що стосувалося диявола, вона просто піднімала голос. Вона сконцентровувалася настільки в молитві противостояння спокусам там або різного роду атакам, хворобам, чим то не було, що їм просто неможливо було впізнати. І все це сталося через те, що її проілюстрували. Що б ви зробили, якщо б ваш гарний прибраний дім, де білі скатерті, зайшла грязна свиня, яка тільки вийшла з свого загону, і від неї недобре пахне, і все, до чого вона торкається, все це залишає неприємний запах. Ви б не просто сказали, ну, Господи, розберися з цією свинею, або давай виходи звідси, ти нам тут не потрібна, але на все є воля Божа. Ви просто позвіріли, ви сказали, геть звідси, ви взяли якусь палку, ви би просто бігали з цим і сказали, геть, поки він, оця тварина не залишить вашу кімнату, ваш дім, ваше майно, все, що належить вам, ви не хочете, щоб воно понівечилося. І так само, от <laughs> по ілюстрації, Кеннета Коупленда матері, ми можемо відноситися до всього, що диявол намагається нам нав'язати. От так само це грязна свиня, і ми ніяк до нього доторкатися не будемо. Ми будемо противостояти. Ніякої дипломатії, ніяких компромісів. Все моє і весь мій рід буде служити Господу. І я буду стояти в молитві за спасіння кожного, кожного мого родича, рідного. Я буду твердо відстоювати цінності, які важливі для Господа і які є стандартами, високими стандартами в Божому царстві. І знаєте що, життя такого стандарту, такої якості, воно не важке, воно приємне і воно вабить. Коли ти розумієш, що ти живеш у свободі, дарованій Господом, тобі приємно. Життя моє любе, а тягар мій легкий, сказав Ісус в 18 розділі Євангелія від Матфія, 28 по 30 вірш. Тому, брати та сестри, давайте сьогодні будемо народом, який показує цьому світу вищі стандарти небес, який слідує за Ісусом Христом і який в цей непростий час продовжує виконувати цю важливу місію, є світлом та сіллю в цьому світі. У нас є помазання бути таким. Давайте помолимось і приймемо оцей огонь Духа Святого. Я вірю, що огонь Духа Святого дає нам силу сьогодні перемагати. Присутність Духа Святого нам дає впевненість, що перемога, вона буде гарантована небесами. Алілуя. Давайте молитися. Дорогоцінний Небесний Отець, я благословляю кожну людину, яка сьогодні зі мною в прямому ефірі, яка дивиться цей ефір в записі. Я прошу тебе, наповни своєю любов'ю, своєю силою, своїм помазанням, своєю мудрістю, Господь, кожного, Господь, хто зараз в хворобі, нехай ярмо хвороби прямо зараз рушиться в ім'я Ісуса Христа. Нехай радість небесна наповняє серце людей. Нехай мудрість Твоя, Господь, і керівництво Духа Твого Святого, Господь, вона вивільняється в життя цих людей в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю Тебе, Отче, в ім'я Ісуса. Алілуя. Візьміться за це відкриття. Все краще від Бога належить вам по праву через жертву Ісуса Христа. Алілуя. Хвала Тобі, наш Господь. Амінь. Благословляю вас, дорогоцінні брати та сестри. Нехай мир Божий наповняє ваше серце. Радість буде невід'ємною частиною вашого життя. Атмосфера небес нехай буде завжди, нехай, скажу так, виробляється вами завжди. Алілуя. Амінь. Благословінь, дорогі, і до нових зустрічей.